Косметикою. Ну, підготовлю я завжди обличчя, тому що, щоб макіяжик лягав гарно, обов'язково треба його обличчя підготувати. Ну і зараз це мій фаворит, ось така сироватка. Я її купила по акції в Єві, щось вона коштувала акційною ціною сто чотири гривні, мені вона дуже сподобалась. Я, ну, як такого, зовсім на неї не розраховувала. Думаю, ну, сироватка і сироватка, що вона мені дасть. Я перепробувала сироватки з Юнайса, з iHerb і всі, ну, чесно скажу вам, ну так, посередньо вони зволожували обличчя, а ця дуже мені сподобалася, і виробник написано Польща, але на замовлення України. І написано Made in Ukraine. Дуже класна сироватка, Beauty Derm. Ну, рекомендувати я однозначно її буду і сама буду купувати. Також тепер, що я роблю, щоб очі у нас не видавали зморшечки маленькі, потім ще, може, якісь темні кола. І ось так, таким дуже, ну, десь на тій неділі я купила ось таку марочку, як Зіала, веган написано, це виробник Польща, теж по акції в Єві. Я в Єву заходила за отоваренням, мені подарували від профкому, як і іншим дівчаткам, що в профкомі по сертифікати. І от сертифікати я отоварила. І я купила ось такий кремчик. Доплата була всього одна гривня. Але ви, дівчатка, зрозумієте, що це дуже класна вигідна пропозиція, тому що гляньте, що я купила. Зайшла за одним крабиком, а отримала аж чотири, бо вибрала два, а акція була, що ще, ще треба вибрати по одному. Вибрала я ось такі, цей сорок дев'ять гривень, дивіться, який такий класний, як під шкіру. А це залізний, я думаю, йому зносу не буде. Ось такий крабик. Вибрала я оці два. Дівчинка мені сказала, ідіть вибирайте ще по одному. І ось такі я вибрала, ось такі теж буду користуватися. Думаю, мені сподобається. Але зараз я одіну ось такий, як обруч. Він мені буде волосячку не допускати. Так, в таку ось посудинку, такий невеличкий стаканчик буду ставити косметику, якою я користуюсь. Ну і ось таку сироватку ставлю сюди. Тепер, що нам треба? Я не знаю, як хтось з дівчат робить, але я також промальовую сироваткою брівки. Вії я не трогаю, бо якось вії потім у мене розмазується макіяж, а от брівки так, вони підсихають, вони класні, і це в мене сироватка від Лісова. Тут вже я більшу половину використала. Тепер я наношу консилер. Куди ж без консилера, треба висвітлювати верхній, верхню частину обличчя. Тому що це, якщо там темні кола, у нас буде, мої любі, додати нам років. Ну, ось отак. Так. Ну, і чесно вам скажу, це роблю не спонжиком, а пальчиками. Бо пальчиками мені якось зручніше. Ось так. Так. І також на консилер будуть гарно нашаровуватись наші тіні. Тепер використовую крем від Фармасі, але в мене є ще і кремчик від Холіка-Холіка, я його доб'ю і більше використовувати не буду, так як, ну, надсилали блогерам з Росії Холіка-Холіка свої продукти на огляд. А це нам не потрібно. Нам е, країни, ті, що спонсорують, не друзі. Ми будемо використовувати своє і продукти дружні до нашої країни, з інших країн. Ось такий спонжик, тут хтось його гриз колись, я не знаю, ну, чому воно таке, хто, я не гризла, чесно вам скажу. Так, наношу, ставлю цей продукт, тому що я іноді, ну, його треба добувати, він ще й і коштував якось не бюджетно, не по акції я його брала, але він мені не сподобався, він дає нещільне покриття. І це мені не подобається. От Фармасі оце й дає щільне покриття, і тому я його постійно використовую. А то і так, від випадку до випадку. Що я ще вам скажу? Недавно я подивилася по тіктоку, що отут консилером хто під самий верх промальовує, то, ну, не дуже воно потрібно і воно буде видно біле на віках. А тут а так, ну, десь міліметр два треба відступати від наших війок. Ось так. Що ще тепер можна, друзі, наносити наші тіні? Тіні я незмінно використовую ось ці, мені дуже ця палеточка подобається.
Chocolate Brown Fanatic Beauty. Ось така вона, дуже класна і рекомендую її. Використовую пензлики від Patricia Ledo. Дуже вони мені сподобались. Ну, так не робіть, звичайно, але це я теж бачила в Тіктоці. Ой, не знаю куди, чи на вас дивиться, чи сюди в дзеркало, чи сюди. Але, ну, буду сюди, тому що я вчуся, вчуся разом з вами говорити українською, і це моя рідна мова. Суржик, звичайно, проскакує, тому що, ну, живемо ми на кордоні з Рашкою. На жаль, на жаль, уже сто відсотків таких відносин зовсім не буде. Коли Україна переможе, ну, Рашка не зможе е, впіріщувати свої товари, чесно вам скажу. Е, з одного боку, вони самі винуваті. Вони е, винуваті сто відсотків. Тому що так як був напад, і напад був сто відсотків ще в чотирнадцятому році, а ось рік назад це все поглибили, то ми ніколи не пробачимо, однозначно. Браття в кавичках стали заклятими ворогами. Заклятіших ворогів, чесно вам скажу, немає на всій нашій планеті. Зараз брати перетворилися в страшних ворогів. Просто, дівчатка, це так я можу вам розказати. Дай всім, просто хочеться кричати на всю країну, на всю планету. Ну, ви ж можете бути слідуючими. Тому, я думаю, країни як можуть допомагають, але хотілося б, щоб ще це було більше. І, ну, просто не хочеться надалі витрачати і ресурси українські, і перш за все на, наш народ, кожного воїна, кожну людину жалко. От у нас е, недавно, та чи позавчора, дідусь був на городі е, з області Сумської. Ну, як народ уже готується, готується до Весняно-польових робіт прибирає. І ось дідусь був сімдесят три роки йому. Він загинув, бо осколок попав якраз таки в нього. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. Багато пенсіонерів, старожилів, вони ну, не виїжджають, зовсім не виїжджають зі своєї країни, вони не виїжджають зі своєї області, вони мотивують тим, що ось синій такий олівчик, я не пам'ятаю, де я, ну, на, на базарчику у нас брала. Вони мотивують тим, що вони всю, все життя тут прожили, і я їх розумію. Коли у нас пів Сум виїжджало, чесно, у мене навіть такого, ну, в думках не було, щоб виїхати кудись, і навіть у, у Львівську область, навіть коли б і грошей було достатньо, просто не хочу. Я тут народилася, тут моя країна, і я тут буду жити. Однозначно. Ось таку палеточку від Patricia Ledo я використовую для контурінгу чи контурінгу. Напишіть, як правильно, мої любі. Чи ви використовуєте теж таку палеточку, і що би ви мені посовітували, які порадили, які палеточки ще можна. Це, звичайно, не так, не той пензлик. Ой, зараз, зараз знайду. Дивіться, який шикарнючий, яка ж, який же ж пензличок. Ну, куди ж я буду отой піндюркою малою, як я лучше візьму ось такий пензличок. Гляньте, який. На Гітлера похоже. Так. Зараз тренд, до речі, в Тіктоці. Так, сто відсотків Гітлер, як сказав один політолог, дитя нерозумне проти Путіна, а Путін самодур, і тому, ну, чесно вам скажу, навіть не хочу про нього балакати, це людина, яка, ну, просто, просто недостойна. Недостойна, щоб про неї балакали, це міль. Так. Дуже делікатний. Іншою стороною я візьму скульптор. Чесно, хай дивляться, хай дивляться і е, зрашки, друзі, е, хай дивляться всі. Але це вже так отут накипіло, отут так наболіло. Чесно вам скажу. Я жду тільки перемоги. Жду перемоги і скорішої перемоги.
Так, ось така палеточка. Рум'ян тут немає. Я якось їх, ну, не зовсім використовую. А ось такий ще хайлайтер. Хайлайтер цей від ел сі еф мені дуже подобається. Теж я розношу його пальчиком. О, гляньте. Таке делікатне, таке класне сяяння. Ну, з залишками скульптора я отут ще, щоб у нас підборіддя з'явилося, гляньте, зразу, зразу таке обличчя як. Так, що ще? Що ще, хоч би не забути, бо е, як на камеру, я дивлюся, і у дівчаток дивилася одну е, дівчинку, яка переплавляє помади. Каже, ну, ну так, я класно, роблю, у мене все виходить, все шикарно. Починаю на камеру, то там облилося, то там помада не вийшла, то там ще щось. Але я і це розумію, і, і е, я вірю, що у неї так е, ну, виходить, а так е, може не виходити. Зараз я використовую від Alix Avien Diamond помадку. Це помадка від Лівести. Дивіться, яка. Ну, звичайно, вона літня. Я її влітку і використовувала, але зараз вона мені попалася, і мені так захотілося її використати. Ну і ось такий е, олівчик. Олівчик у нас е, теж з базарчику, з нашого. Така ширпотребовська косметика. Так, так, мої любі, я користуюсь різною косметикою і не стидаюсь цього. Дуже гарно промалювало мені. І ось зараз я вже готова зняти, причепуритися. Ось такий макіяжик, такий весняний, такий свіженький вийшов. Е, ну, не можу я на камеру робити макіяжики за п'ять хвилин, як ото у дівчат е, макіяжики такі. І е, використовую зараз, от мені захотілося, Tom Ford Last Cherry. Дуже аромат такий, так, він на любителя, він тяжкий, він е, тут ну як вам сказати, нотки такі вишні, але вишні не такої свіжої, якоїсь літня, а вишні такої, як в коньяці, такої, яка вібрала себе благородний такий аромат і е, вишня, яка вас не зробить дівчинкою, а такою дамою, солідною, гарною, на яку будуть звертати чоловіки. Чоловіки будуть лягати штабелями саме від цього аромату. Або, чесно вам скажу, задихатися. Ну, дивлячись, який у кого смак. Хто любить посвіжіше, ці аромати не для вас. Але я люблю всі тяжкі аромати. От, наприклад, Бакара Руж теж дуже тяжкий такий, дуже такий благородний, вишуканий аромат. І також молекула. Молекула один, я полюбила цей аромат, цей аромат, я його частіше використовую. Том Форд під настрій. Коли, коли в мене такий настрій, ну, трішки пригнічений, мені хочеться ось такий благородний, шикарний аромат вишні. Я вам всім дуже е, е, да. Мої любі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, я ціную кожного підписника. Коментуйте, бо це для розвитку мого каналу. Я частіше буду знімати відео, я бачитиму, що ви е, ціните те, що я знімаю, і чекаєте на наступні відео. А я чекаю на те, що ви будете зі мною. Цілую, люблю, ваша Людмила.